Всім привіт! Ви на каналі Том двадцять чотири К. І ми сьогодні будемо е, розмовляти про червону дверь, жовту дверь. Хто ще не зрозумів, що хто досі не зрозумів, що це за гра, то вона буде зараз тут. Ем, якщо в- дехто в неї грав і попадав в транс. Ем, якщо в мене був би телеграм, то я одне відео і вислав би. Бо я ж, бо у нас в класі вже було це. Один учень зараз зараз е, вдома? Ну, нам, нам не вийшло. Е, ми хотіли ще на другій перерві, але почався урок. А на другу перерву е, ми забули. Е, то якщо ви не розумієте, що з нею робити, і ви дуже хочете в неї пограти, то будьте обережні. Е, тому що від неї можна померти або стати інвалідом. Якщо ви не хочете стати інвалідом або померти, то краще не грайте в цю гру, або просто будьте обережні. Е, коли вас масажирують е, ось так, а ви робите руки ось так і лягаєте, то тоді е, через пару хвилин ви вводите, ви вводитесь в, в транс. І, і за цього ви будете. Е, якщо піти в жовтий двер, ви можете побачити будь-що. Ч- е, чоловіка в, ч- в чорній, е, в чорному плащі, часи, вазу, картину, то вас треба завжди розбуджувати. Якщо ви вже зараз, зараз я відео знімаю. Ой, відео знімаю. Е, і, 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 за, і від цієї гри можна померти із-за того, що я не можу це об'яснити. Я, я можу скоро создати телеграм, і я там все об'ясню. Якщо ви, якщо ви хочете, щоб я зробив телеграм, то дуже просіть. Далі. В неї грають. Якщо попадеш ще в жовт, я не розкажу, що буде в чорній двері. Якщо попа- е, попасти в чорну двері, е, я не розкажу, е, що буде. Блін, не, я не розкажу, що буде в жов... в чорній двері, тому що мене просто навсього забанять. Е, якщо зай- зайти в жов... е, в червону двері, то ви побачите диру. Якщо ви туди впригнете, то ви ніколи з неї зі того місця не виберетесь. Пока!